Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Загалом все добре, команда прийняла добре. Мало тренувань, що було, треба більше часу на краще взаєморозуміння. Стосовно гри, важкий початок. Говерла грала вдома, добре почала, влучила ряд гарних триочкових кидків, і ми були у ролі наздоганяючих. Ми намагались краще рухати м'яч в нападі, шукати свою гру, і коли трохи захищались, побігли, то зробили перелом у цій грі і довели до кінця.
Знаєте, і ту гру Говерла грала досить непогано, там половину, але ж ми забили, побігли, Говерла навпаки. Сьогодні вони гарно почали. Нам повинні були змінити нашу систему захисту десь, тому що дуже гарно попав Горобченко, і нам десь прийшлося наздоганяти. Але ж хлопці молодці, відзахищалися, побігли. Є проблема з рухом м'яча, але ж перемога. Я всіх вітаю, вболівальників і всю команду з перемогою.
Ну і дебют, як вам, Володі Конєва? Ну, сьогодні.
Слухайте, ну Володимир досвідчений гравець, я вже не одного разу говорив про це. Володимир досвідчений гравець, тому я задоволений, що він приєднався до нашої команди. Я сподіваюся, я впевнений в тому, що він нам допоможе досягти тих цілей, на які ми розраховуємо.
І сьогодні все-таки сил втратили багато, загалом bubble три матчі, у вас наступні дві гри, які очікування, власне, від наступних матчів?
Та завжди в баблі дуже тяжко грати. Дві гри важко грати, а три ми розуміємо, але сьогодні ми змогли час ігровий розділити на всіх, і завтра всі в однакових умовах, тому і Рівне сьогодні грала непросту гру з Запоріжжям, і всі в рівних умовах, і що робити? Хочу подякувати за те, що ми граємо, дякуємо ЗСУ, дякуємо силам оборони за те, що ми маємо змогу займатися улюбленою справою.
Важкий матч з лідером чемпіонату. Ми розраховували на те, що вони будуть так грати, готувалися до них, але на всю гру нас не вистачило. Першу половину ми ще боролися і досить добре, а в другій половині вже дали зробити їм ривок, не попали свої кидки, припустились багато втрат м'яча, і на цьому сталася різниця якраз.
Попереду матчі з Кривбасом, так, і Запоріжжям, які настрій на ці матчі, тобто ви розбирали, напевно, ну, важливі буде ігри.
Так, ну, цілі тільки максимальні. Забрати дві гри, і ми будемо до цього йти, готувати ще завтра і післязавтра, я думаю, покажемо хорошу гру.
У нас є новачок в команді Максим Луценко. Як загалом от з ним взаємодія, як ти вважаєш? Ну,
Та все добре, він добре вписався в атмосферу клубу. Зараз він, ясно, ще по грі, він ще не всі комбінації знає, але я думаю, тиждень-два і все вже буде добре.
Вітаю Дніпро з перемогою. Вони грали краще і в захисти, і в напади. 23 втрати, 52 очка – це дуже мало. Готуємося до наступної зустрічі з Кривим Рогом. Слава Україні, слава ЗСУ!